Біль війни на деокупованій Харківщині нагадує про себе всім потрощеними будинками і щоденними проблемами, які без визволителів не вирішити. Як воїни ЗСУ роздають їжу в деокупованих селах, про це у сюжеті від бійця столичного 130-го батальйону ТРО Мирослава Отковича.
Деокуповані населені пункти на півночі Харківщини нагадують суцільне згарище. Тут спалені будинки, знищені приватні автівки, а також заміновані дороги та розв'язки. Місцеві жителі в стані шоку. Єдиний зв'язок з зовнішнім світом вони підтримують через українських військових. Ми ж разом з волонтерами намагаємось допомагати всім, чим можемо. Дорога життя – це тонка напівзруйнована траса, по якій одна за одною їдуть машини ЗСУ. Визволені населені пункти розташовані лише за декілька кілометрів від кордону з країною-агресором. Сюди постійно прилітає. Боягузи втекли за поребрік і вже звідти гатять по мирних селах. Старенька бабця Оля описує моменти варварських обстрілів.
А я вот полгода сидела в погребе. У погребе сидела. Невозможно, невозможно. Хата так ходором ходит, все, огонь летит.
Її хата дивом ціла, але так пощастило далеко не всім.
То на той стороне, то хата на два выхода, та сторона разбита, оце разбитая, оце разбитая.
Жінка показує нам свою господарку. Знедолена, без харчів та ліків, 85-річна бабця дбає не лише про себе.
А оце що у вас таке?
То варится у меня, прибилась собака. Получила крупу, я ей сварю кашу.
Тобто ви самі не маєте що їсти, але собаці варите?
Нет, на собака, я не виновата ж она.
Та звісно.
В саду у бабці Олі дозріли яблука. Жінка радо нас пригощає. Каже, сорт у неї особливий.
Слава победителю.
Слава переможцю!
Да, переможцю.
То нам можна їсти?
Ну а кому ж ви ж переможці?
Дякую.
А у меня ж зубов нема. А я то. Пойди возьми еще.
Щедра жінка з лютою ненавистю згадує окупантів. Каже, один заходив в господу, то досі мороз по шкірі.
Приходил кацап же что ж, каже, что теперь вы будете по-другому жить. А я кажу, а як же будем жить? Мы и так хорошо, кажу, жили и живем. Работаем и живем. И пошли, больше не приходили.
Нині на визволених територіях волонтери спільно з військовими намагаються зайти до кожної хати, де залишились жити люди.
Розвозимо в Донецькій області, в Запорізькій, Харківській області, Дніпровській області, всіх тих місцях, де є найвагоміша потреба.
Люди, які не можуть виїхати як ні в одну сторону, ні в другу, бо ведуться бойові дії. І наша організація старається просто заїхати в ці зони до цих людей, ну, з допомогою, звичайно, військових, і дати такі, скажімо так, коробка життя.
Засоби гігієни, консерви, сірники та свічки.
Начебто небагато, а втім.
Людина може взяти і прожити там якийсь тиждень, навіть два, поки ситуація не стабілізується і поки не приїде якась основна частина волонтерської допомоги, гуманітарної допомоги.
Зруйновані оселі, біль, смерть, а тепер ще й страх. Це все, що залишили по собі окупанти. Втім, люди навіть в найважчі часи не втрачали віри в Україну.
Всегда у нас такі відчуття були, що ми завжди победим.
Дай Бог вам здоровья, чтобы вы вернулись живы. Все. И того дурака придушили там. Собаку такую. Спасибо, ребята, что вы.
Мирослав Откович, Артем Рижиков, бійці 130-го батальйону територіальної оборони Києва. Спеціально для телеканалу «Київ».